Це вірш, я б так сказав, що він присвячений Тетяні Чорновол та її чоловікові. Принаймні, я його написав тоді, коли дізнався, що її чоловік загинув під Іловайськом від кулі снайпера, рятуючи свого побратима, він фактично стік е, е, кров'ю. Вірш називається «Коли ти йшов». І, власне, він присвячений не лише Тетяні, хоча в основному це стосується її, ну, принаймні, натхнення прийшло після того, як я дізнався її історію. Це вірш присвячений всім тим жінкам, які не дочекалися дітей, чоловіків, батьків. Зараз одну секундочку, я його знайду. Коли ти йшов, прощальна. І ось для того це пишеться, напевне, щоб ці жінки з часом могли ці поезії читати і згадувати те, що відбувалося, і ще раз переживати ці моменти. Тому що саме в поезії, це правда, от минає багато років, і сьогодні ми про Велику Вітчизняну знаємо в основному через твори, фільми, поезії. Ми не читаємо документалістику тих часів, насправді. Люди пам'ятають щось, тому що воно залишається в художній літературі. А коли ти йшов, прощальна, вірш, я, тут не написано, що це присвята Тетяні Чорновіл, але, в принципі, це, для мене це зрозуміло. Коли ти йшов, я бачила це диво. Осінній дощ привидівся мені, і ти смієшся, гублячись у зливі, сколовши ноги у сухій стерні. Коли ти йшов, я міцно стисла зуби, я наказала серцю і душі не здатися. Я витримала, любий, лише благала, чуєш, напиши. Коли ти зник у куряві за рогом, прогуркотівши, як на смерть на схід, я попросила захисту у Бога і у хустину твій згорнула слід. Коли ти був один на полі бою, я теж була одна у своїй журбі. Я мріяла зустрітися з тобою і в очі подивитися тобі. Коли писав про подвиги і рани, про вбитих друзів і кінець війни, я попросила: виживи, коханий, і свою любу міцно обійми. Коли на фото ти сміявся втомлено, увесь в броні, засмаглий і брудний, мені за себе стало раптом соромно, за слабкість і за страх потворний свій. Коли тебе привезли вже холодного, я вмерла враз, посивіла і сліз я не зронила, лиш сказала ротному: спасибі, друже, що його привіз. Я колисай сина, тихо дякую тобі за те, що ти у мене був, твою могилу засадила маками, аби ти їх до себе пригорнув. Ти уночі приснився несподівано, я скрикнула, заплакала, а ти поцілував, назвав своєю милою і тихо так прошепотів: прости. Коли ти йшов, я бачила це диво. Осінній дощ привидівся мені, і ти такий, божественно красивий, ішов вмирати на чужій війні.